Привіт-привіт! Будемо дивитися, яке рішення щодо твого життя тобі зараз слід прийняти. Як завжди, спочатку буде у нас сигніфікація, дивимося, резонує вам чи не резонує. Оскільки це загальний розкид, не вся інформація може підходити, це абсолютно нормально, тому беріть тільки те, що вам відгукується. А для запису на особистий розкид дивіться в описі, там є покликання на телеграм-канал, у якому є вся інформація, прайс та послуги, які я надаю. Що ж, для початку ми будемо дивитися, що зараз у вас відбувається в житті, або яка ви взагалі людина, і по ходу будемо розбиратися, що слід взагалі в житті вам змінити, на що звернути увагу, ну і так далі. Для початку дивимося, хто ви, хто ви, в яких ви енергіях, хто в нас сьогодні тут є. Королева кубків, чудово. Чуттєва, емоційна, досить інтуїтивна жінка, яка прийняла себе, прийняла свою зовнішність, намагається розуміти цей світ, всіх людей навколо, людина, яка дає досить багато шансів всім. Можливо, у вас є якісь здібності, бачити чиїсь аури, або просто бути досить емпатичною людиною, ви можете гарно розуміти людей, співпереживати їм. Та й в цілому вмієте підтримувати досить непогано діалог. Добре. Що ви ще за людинка, давайте побачимо. Чарівник, слухайте, не виключно, що у вас є якісь суперздібності, окрім емпатії, так, ви можете бути і чаклуном, і екстрасенсом, якщо ми будемо буквально дивитися на слово чарівник, або людина, яка в цілому може прийняти будь-який облік, так, тому що чарівник – це всі чотири в нас стихії, земля, вогонь, земля, вогонь, вода і повітря. Тому ви можете за необхідністю використовувати будь-яку з них для того, щоб отримати своє. Ви зараз активно розвиваєтесь в цьому плані, намагаєтесь якось, можливо, не від кращого життя, а може і від кращого з цікавості, поринути у свій такий чарівний внутрішній світ, розвивати себе. Можливо, зараз хтось вирішив зайнятися духовністю, або просто активно почав щось нове вивчати, робити, з'явилось більше впевненості в своїх якихось починаннях. Ви використовуєте зараз багато, багато інструментів для того, щоб за якось, ну, щось отримати нове, так? Для того, щоб якось про... пройти, почати цей шлях якось інакше, по-особливому. Можливо, з вами навіть на цьому шляху є чоловік, або друг, або сестра. Неважливо, ще якась може бути людина, яка Можливо, більш за вас жорсткіша, матеріальніша, імпульсивніша, так, можливо, вона з вами на цьому шляху, як ваш захисник, як людина, яка готова прийняти весь удар на себе. Можливо, є якась людина, яка вас тимчасово забезпечує, можливо, ви зараз без роботи тимчасово сидите, так, і якось намагаєтесь знайти себе. В будь-якому разі є людина, яка вас в цьому підтримує, хоча, можливо, і не сильно розуміє, чим ви зараз займаєтеся, але підтримує, і в цілому людина на вашому боці. В людини є до вас максимально великий інтерес, так? Людина зацікавлена у співпраці з вами, можливо, тут сексуальний інтерес або якась вигода, дивлячись, знову ж таки, хлопець це чоловік чи хто. Можливо, ви просто людині надаєте житло, в якому, в якому ця людина може жити, тому якби людині з вами комфортно. Можливо, ви просто вмієте надати почуття комфорту, можливо, ви вмієте людину якось відволікти, розслабити. Ну, в цілому тут людині з вами приємно, тому що людина тут забуває про якісь свої переживання, про свої певні проблеми і може просто поринути і у той всесвіт, де все добре. Також ви можете зцілювати людей словом, думкою, ділом. Ну, але ви якось здатні інколи не недооцінювати себе, недооцінювати себе, так? Ви не відчуваєте в собі внутрішні якісь такі внутрішні опори, ви не відчуваєте в собі сили якихось, ви думаєте, що ви, можливо, ні про що, що ви ні на що не здатні. Тобто вам треба в собі відчути якісь певні а, духовні моменти, які у вас можуть бути, які у вас можуть розвиватися. Також ви маєте собі відчути певну силу, яку ви можете також в якийсь позитивний устрій направляти. А ви, можливо, просто оцінюєте себе з якоїсь більш матеріальної точки зору, через що ви не бачите, можливо, певних результатів, тому що, можливо, вам матеріальне і не потрібно. Да? Ви маєте якось по всім картам, я вам кажу, що зверніть увагу на свої здібності, на інтуїцію, на, можливо, якісь магічні свої моменти, а, все подібне. Зараз дуже вам важливо прислуховуватися до інтуїції, бачити свої знаки, важливо вивчати якісь мінерали, стихії, ну і <clears throat> так далі. Добре, остання карта, дивимося, хто ви. Сила. Ну, при цьому всьому ви намагаєтесь усвідомлювати, да, усвідомлювати те, що у вас відбувається, шукати якісь причинно-наслідкові зв'язки, ви намагаєтесь, можливо, підтримувати своє тіло у гарному фізичному стані. До речі, якщо ви хочете якось розвиватися в плані духовності, або ви хочете бути якимось провідником, то вам дуже важливо підтримувати своє тіло в хорошому, здоровому стані, щоб воно якби могло вас підтримувати в необхідні моменти і давати вам необхідну кількість енергії. Вам важливо в собі розвивати активну сексуальну енергію або просто підтримувати тіло у хорошому стані, коли воно буде здоровим у вас, так? Тобто, можливо, вам слід було би вести здоровий образ життя, або просто правильно харчуватись, ну і тому подібне. Добре, з цим розібрались. Давайте ми тоді подивимося, на що вам зараз взагалі Слід звернути увагу. На що вам взагалі зараз слід звернути увагу свою? Пажик мечів. Слухайте, ну на якусь інформацію, яку вам треба вивчати. Світ, людина. Можливо, вам хтось запропонував якусь поїздку кудись поїхати, так? Які ви зараз в роздумах, треба чи не треба. Або ви зараз хочете якось масштабувати свій бізнес, масштабувати свої знання, якийсь курс купити. Дивіться, в чому суть. Якщо ви в чимось загорілися, якщо ви відчули якусь потребу в чомусь, якщо вам щось захотілося зробити, але у вас є якісь сумніви, або вам, можливо, якоїсь там копійки не вистачає, ви боїтеся, що ви віддаєте на це всі свої кошти. Вам зараз дуже важливо йти за покликом свого серця. І якщо ви розумієте, що у вас наразі є хороша можливість, можливо, з компаньйоном, з людиною, яка вас розуміє, з другом, неважливо, піти в якийсь масштаб, реалізуватися якось зараз комфортно, так, щоб ви себе відчували реалізовано, класно, впевнено, то ви маєте йти. Тому що зверніть увагу, карта світ, карта чарівника. Знову ж таки, світ – це про таку більш духовну складову, це про людину, яка а, відчуває себе всюди як вдома, розуміє тварин, любить природу, це людина, яка, можливо, знову ж таки, здатна зцілювати, здатна обнулятися. Тобто зверніть увагу на масштаб взагалі своїх знань і на те, в яку сторону ви зараз дивитеся. Вам дуже важливо знайти вашу ціль і те, що вас буде мотивувати йти далі, вперед. Що вам слід змінити в своєму житті? Що вам слід змінити в своєму житті? А, оце все я сама. Я сама, не чіпай, не підказуй, я сама додумаю. Оце якийсь момент одиночки, недовіри до людей, того що ви чогось, бачу, не довіряєте людям, а боїтеся, можливо, не хочете, щоб вони вас ранили, тому не хочете прив'язуватись. Тобто, взагалі, у вас з людьми таке, бачите, щось йде некомфортне. Ви якось переважно хочете бути на самоті, можливо, недавно, нещодавно був якийсь такий важкий розрив, так, з кимось, з чоловіком, після чого ви якось зараз оклімались, да, на що знайшли в собі єлі-єлі сили щось робити а надалі, да, можливо, навіть знайшли когось нового, який вам подарував якусь мотивацію, і наразі ви якось, можливо, хочете, ну, в кращий світ йти, а хто не хоче йти в кращий світ? Знову ж таки, вам треба навчитися вибирати, ставити вибір, і якщо ви вже вибрали свою ціль, то не сумніватися в ній. Так, того що якщо по двійці жезлів ви вже вибрали, то по трійці жезлів вже треба йти впевнено. Якщо ви знаєте свою ціль, вона вже має бути розбита на підцілі, а вони, в свою чергу, на щоденні плани, які ви маєте реалізувати, щоб, знову ж таки, щоденно наближатися до своєї цілі. Яка вже вона у вас, це ваші моменти. Добре, на що вам слід звернути увагу ще?
На плутаниці якісь. Вам треба взагалі усвідомити, що у вас в голові відбувається. Якщо у вас постійний якийсь в голові монолог, якісь думки, також зверніть на це увагу, намагайтеся якось концентруватися на певних речах, бути в потоці, бути в фокусі, намагатися якось, можливо, медитувати, так, менше заліпати в соцсетях, да, можливо, не спілкуватися з тими людьми, які вас наводять на негативні емоції. Тобто вам потрібно зараз якось абстрагуватися від негативу, від того, що з вас тягне енергію, від того, що а, вам не дає спокою, можливо, якісь люди з минулого знову нав'язуються, хочуть знову якихось шансів, ви не знаєте, як правильно вчинити, то вам краще йти вперед, краще йти вперед і не реагувати ніяк на тих, хто якось внезапно вирішив до вас проявитися, так? Вам дуже важливо йти по імпульсу, так, тобто довіряти своїй інтуїції, але знову ж таки, ви маєте розуміти, що всі наслідки від того, що відбувається, ви приймаєте на себе. Добре, поради вам взагалі щодо життя. Поради вам. Розвивайте в собі внутрішнє світло. Якщо вас на щось тягне, то і ви відчуваєте, що це ваше призначення, ви не маєте якось тупити і йти дуже повільно. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте інтуїтивно, що партнерство, яке вам пропонують, воно вам може дати класні, успішні якісь перспективи, йдіть. Навіть якщо ви розумієте, що ви не до кінця впевнені, якщо ви розумієте, що ви ем, не така компетентна людина, яка могла би чогось досягти, ви маєте почати, і по ходу справи вам буде освітлювати все, так? Оцей ваш фонарь, ліхтарик, який ви несете в собі, ваші знання будуть вам прокладати дорогу наперед, і ви будете бачити, куди ви йдете, так? Ви будете чути, знову ж таки, по відлюднику, по суду, по чарівнику, по світу, тут по башті тій самій, по силі, по дияволу, по всім цим картам у вас є шалена енергетика, здатність, можливо, зцілювати, можливість бути екстрасенсом в будь-якій його, будь-якому цьому прояві. Тому зверніть увагу взагалі на свої здібності, на те, які вам подають сигнали люди, Всесвіт, на те, що вам пропонують. І якось, можливо, вам треба звільнитися, звільнитися від якихось тих моментів, які вам нав'язали, від того, що колись вам зробили боляче, і тепер ви боїтеся, можливо, ризикнути, або боїтеся якось проявитися. Зважте своє життя, що в ньому взагалі відбувається, на які моменти слід звернути увагу. І тоді буде прорив. Як вам зробити квантовий скачок? Як вам зробити квантовий скачок? Давайте побачимо. Слухайте, почайте дозволити собі мріяти. Хтось вам, можливо, вирвав крила, так? Або є ще другий варіант, ви забагато мрієте і не робите. От вам важливо якось, да, Покохати себе, полюбити себе, прийняти себе, не намагатися себе змінити. Тому що, до речі, зайвий перфекціонізм, він дуже вам заважає у тому, щоб чогось добиватися. Поки ви в собі в голові простроїте мільйони планів, як би зробити краще, ви саме головне втрачаєте це можливості, лічені секунди, хвилини, дні, коли ви могли б вже почати щось робити. Тому, знову ж таки, вам тут порада почати робити, і по ходу діла так вже ви будете розуміти, буде шлях якось освітлюватися, так, ліхтарем ви будете усвідомлювати, що ви для чого робите, які з цього будуть наслідки. Ну, в цілому буде якось зрозуміліше. Тому ось такий у нас вийшов розкид. Сподіваюся, вам сподобалося. Я очікую від вас на енергообмін у вигляді лайку, підписки та коментаря. Дивіться інші відео на каналі, їх є багато на різну тематику. Думаю, вам в будь-якому разі має якесь сподобатися. І знову ж таки нагадую, що для запису на особистий розкид дивіться в описі телеграм-канал, там є вся необхідна інформація, прайс послуги і так далі. Тож, всім дякую за перегляд і до зустрічі!